Это центральный почтамт, вот.
Оце центральний поштамт.
Центральный.
Ми продовжуємо мандрувати.
Это проспект Руставели.
Це проспект Руставелі, і там тільки що не встигла зафіксувати, ми проїхали метро Руставелі. Щойно поряд було метро Руставелі. І знову з правого, з лівого боку красиві зелені дерева. І знову вони такі цікаві, бачите, на стовбурах кори практично немає. Якась така, якась така порода дерев, не знаю, як ці дерева називаються, але вони нам створили такий...
Это старый парламент налево.
Оце ліворуч старий парламент.
Старый.
Старий парламент. Ось, а ці дерева нам знову створюють такий красивий
Это центральный проспект, значит, был во время царя, после во время коммунистов, значит, и право, и
зелений коридор.
Это опера.
влево. Здесь это, вот это опера и балета, вот это.
Оце, о, театр опери і балету. Подивіться, який красивий, який великий.
Да. Ниже, значит, ниже театр, значит, это Руставели.
Я ще тут не була, але мені пообіцяли, що побуваю.
Да. Вот это театр Руставели, вот, вот.
Оце театр Руставелі.
Да. Направо здесь очень много купческих зданий. Налево, значит, гостиница здесь.
Багато купецьких споруд.
Очень, вот, этот, гостиница, отель, вот, налево прямо.
Ліворуч бачимо готель дуже красивий, старовинний.
Вот, значит, вот там эта церковь, вот этот, направо, значит, первая школа, где моя дочь учится, вот направо. Это первая школа.
Ага. Праворуч перша школа Грузії.
Первая, да, первая школа.
От Тбілісі, Тбілісі.
Здесь
Да. Вот,
Ось тут.
парламент.
вот, вот это парламент направо.
Оце праворуч парламент. Гляньте, ось парламент.
Вот.
С უკრაინულად დროს.
Вот, вот направо там, да, вот направо там а, комсомольная молодежь, вот это здание, вот это.
Проїжджаємо парламент. А ліворуч? Оце споруда.
Бывшее, значит, здесь, вот это было центр молодежи, пионеров и молодежи.
Ага, бувший комсомол райкому комсомолу і молоді тепер. Ага, палац піонерів і комсомольців.
Проспект метро Ленина направо и центральный универмаг направо.
Мет... Так воно ще є, так і називається метро Леніна.
Да, площадь революции вот прямо.
Площа Революції прямо, а бувша Леніна, бувша.
Площадь бывшей Ленина, понимаете? Вот здесь проходят всякие эти самые демонстрации, всякие херню.
Тут, та тут і вчора були демонстрації.
Да,
Да, да, здесь
Тут і
да, вот тут было.
мы.
вчора було дуже багато, велика була демонстрація. Вчора тут виступали, по телевізору я побачила. Правда, вчора я тут не була.
Направо, значит, гостиница, гостиница тоже прямо, прямо, значит, правитель, этот парламент города, вот прямо.
Прямо парламент міста.
Города Тбилиси, да, парламент, да.
Угу, це парламент міста.
Сейчас поднимаемся наверху на фуникулер.
О, трибуна. Трибуна.
Оце вчора була тут трибуна, звідси тут учора виступали.
Трибуна вчера была вот здесь, пели.
Та дуже багато, вели... великий здвиг людей тут учора був.
Все разрушали. Здесь центр города. Мы поднимаемся сейчас старый Тбилиси.
Центр міста.
Направо центральный банк, банк, значит, Грузии. И внутри за этим домом, значит, правительство Грузии сидит.
Я зрозуміла, всередині за цією спорудою правління Грузії, прем'єр-міністр і всі інші керівники.
Премьер-министр и все остальные, да.
А ми знову їдемо, наче зеленою аркою, наче сплелися дерева.
Вот направо сейчас видно будет. Вот посмотри, направо видно будет.
Праворуч.
Вот там, значит, вот здесь. Правительство Грузии сидит. А здесь старое, старое, это Тбилиси.
А, тут правління Грузії. Це старий Тбілісі.
Наверху вот здесь, значит, Тацминда называется.
Где, значит, похоронены все великие люди Грузии, писатели, значит, и деятели искусства.
Ага. Дякую, дякую, дуже цікаво.
Вот, все старые здания.
Бачите, такі старі споруди старовинні. І дуже багато зелені, дуже багато дерев.
Да.
І все ще в зелені, десь, не десь, по одному, по декілька листочків, тільки жовті. Решта все зелене, і бачимо праворуч, ліворуч дерева нахилені до дороги так, наче створюють таку красиву зелену арку. А впереді